Друзі, вітаю! Ну що ж, вже незабаром українські балістичні ракети можуть полетіти вглиб території Росії. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів, на що здатна українська балістична ракета «Сапсан». До того ж, як показало останнє бомбардування Сполученими Штатами Ірану, досяжність Путіна в бункері – це абсолютно реальна ціль. Ну, чого очікувати найближчим часом, яка ситуація на фронті? Про все це і не тільки поговоримо з Сергієм Братчуком, який доєднується до нас просто зараз. Пане Сергію, вітаю вас, речник Української добровольчої армії, просто зараз з нами на зв'язку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Слава силам оборони, дійсно, героям слава, бо, друзі, пам'ятати треба, що все вирішується нині на фронті, і майбутнє нашої держави не там, за столом перемовин, бо розраховувати в першу чергу маємо на наших захисників, тож давайте підтримувати їх не тільки словом, а й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Пане Сергію, ну заінтригував керівник Офісу президента щодо вже серійного виробництва українських балістичних ракет «Сапсан». Знаєте, от раніше ми пам'ятаємо постійно якісь були тези з боку наших ключових союзників, там не використовуйте західне озброєння для атак вглиб території Росії. Ми там довго просили дозволити нам атакувати хоча б прикордонну територію. Що означатиме, коли Україна отримає власну вже зброю, яка здатна досягати цілі, ну, наприклад, за 500 кілометрів, саме стільки в нас відстань до Москви, якщо не помиляюсь.
Абсолютно вірно. Звичайно, зараз би ми з вами не поспішали, не будемо цього робити, казати про те, що майбутній Сапсан десь буде летіти якраз в бункер кремлівського фюрера. Тим більше цих бункерів, ми так розуміємо, по всій території Російської Федерації багато. І, власне, це не є самоціллю на сьогодні, це очевидно. Так само, як не є самоціллю там сама Москва, є ціллю якраз об'єкти військово-промислового комплексу Російської Федерації. І, власне, це для чого і створювалася в тому числі ця ракета, яка, я сподіваюся, найближчим часом буде дійсно задіяна на полі бою. Ви знаєте, завжди, коли ми говоримо про зразки нашого озброєння, новітнього українського озброєння, звичайно, про застосування цієї зброї, про наслідки застосування цих ракет, зокрема, мусять першим сказати росіяни. Тому що, перше, це нерозуміння того, що прилітає, друге, очевидно, сприйняття того, що відбувається, ну і, власне, вже потім розшифровка всього цього попереднього, мовляв, так, в Україні є той чи інший вид озброєння. Я звернув би зараз увагу, ми з вами не можемо анонсувати, що дивіться, от зараз Сапсан саме полетить там найближчим часом по тих чи інших об'єктах. Я точно знаю, що ми з вами не помилимося, коли скажемо, що буде прилітати по російських об'єктах ВПК, що, власне, відбувається кожного дня. Але звернув би увагу на одне з повідомлень нещодавних нашого Генерального штабу, де, описуючи відповідну воєнну операцію, було зазначено про те, що крім інших структурних підрозділів Сил оборони, В цій операції брали участь ракетні війська і артилерії. Тобто мова йде про підприємство «Атлас» відоме, яке вже було кілька разів атаковано нашими бойовими комарами, а тут в даному випадку говориться про ракетні війська і артилерію. 160 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тобто ми розуміємо, що це відстань, але вона буде більшою, тому що очевидно, що ракету, пускову установку не поставлять безпосередньо на нулі. Можливо, це певний натяк, можливо, це про щось інше, але звучить дуже приємно і якраз підтвердження тих слів, які озвучені керівником Офісу президента. Далі будемо бачити. Головне, що дотримується стратегія українська, що наша зброя має складати основу української спроможності оборонятися і вести бойові дії проти Російської Федерації, щоб якраз не було того, про що ви абсолютно вірно зауважили. Можете стріляти, а краще не стріляйте, дамо ракети, ні, не дамо, давайте 50 кілометрів, тому що на 450 уже не можна, бо хтось там з кимось намагався домовитися. Є наша зброя, ми її використовуємо так, як вважаємо за потрібне. Тим більше правила ведення війни в цьому плані, вони нам нічого не забороняють.
От щодо правил ведення війни, нещодавно російські медіа, які базуються в Європі, ну, позиціонують себе як позиційні до Путіна, продемонстрували план квартири Путіна в Кремлі. Ну, знаходиться там Путін чи ні, це, звісно, велике запитання, і чи живе він там, так. Утім, за їхнім планом вікна воєнного злочинця виходять просто на Червону площу, одне з вікон його спальні. І от, знаєте, такі спроможності, які демонструють наші спецслужби глибоко в тилу ворога, вони провокують питання, а чи могли б ми спробувати, умовно, ліквідувати воєнного злочинця номер один власними силами, власними технологіями? Чи, можливо, як от ми бачили історію з Дональдом Трампом і лідером Ірану, що президент американський забороняв Ізраїлю його ліквідувати, можливо, схожа схема працює і в бік Путіна. Мовляв, Україні кажуть, рекомендуємо вам не обирати об'єктом ураження першу особу в країні терористів.
Ну, власне, якщо ми говоримо, що готувалися замахи на нашого президента, то, як кажуть, око за око, маємо на це повне право. Але, знову таки, з ким ми воюємо, ми знаємо, там люди без честі, і говорити про те, що ми там когось викликаємо на дуелі, тим більше там беремо рукавичку, яку нам кинули, дивіться, от давайте дуель щодо замахів на лідерів, то, звичайно, про це не доводиться говорити. Мені, як і вам, мабуть, хотілося, щоб Путін ночував не в Кремлі там з видом на Красну площу, а десь теж з видом на Красну площу, але під іншою назвою, там є будиночок такий, мавзолей називається. Це було би краще. Я не думаю, що для України на сьогодні це надзвичайно важливо знищити воєнного злочинця Путіна. Тим більше сьогодні підписані документи відповідні про спеціальний трибунал, сьогодні є ордер, і ви бачите, що Путін виявляється не такий собі і мачо, або принаймні один з них. Ми ж не знаємо, скільки там дійсно двійників може бути. Тут зараз без конспірології в будь-якому разі, але на наступний БРІКС Путін не збирається. Є ордер міжнародного трибуналу, відповідно, все-таки боїться, щось може статися. То для нас ціллю є, звичайно, якраз та економіка Російської Федерації, яка стоїть на воєнних рейках і яка дає можливість росіянам сьогодні вбивати українських громадян, і дає можливість сьогодні продовжувати війну, продовжувати її найближчим часом, тягнути своїх військових до нашої країни. Оце найголовніше насправді. А те, що стосується Москви, я не думаю, що сьогодні це, по-перше, я вже сказав, є самоціллю і, власне, там ціллю номер один. Навряд чи там, ну, звичайно, ефект був би величезний знищення Путіна, так? Але і гарно б це було, ну, дійсно гарно. Але ж прекрасно розуміємо, що на сьогодні, я не думаю, наскільки це реально, навряд чи цим хтось займається, ну, можливо, ми просто не знаємо, але з огляду на все, що відбувається, навряд чи. Нам головне зовсім інше, те, що відбувається на полі бою. Оце те, чим ми живемо, і це пріоритет.
Про стан, про ситуацію на полі бою, що там з літнім наступом росіян сьогодні обов'язково поговоримо. Друзі, це Київська школа державного управління. Ви до слова залишайте ваші думки в коментарях, так само, як і слова підтримки Силам оборони України. А краще допомагайте не тільки словом, але й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Тому, друзі, будь ласка, просто зараз долучайтеся, давайте разом підтримувати тих, хто є головною нашою гарантією безпеки. Ви так опосередковано торкнулися теми замаху на президента України. Звісно, це одна з головних взагалі новин, я вважаю, тижня, що минає. Бо ну, те, що на Володимира Зеленського були замахи, ми знали і до того. Утім, тут цікаві подробності, зокрема щодо методології, яку використовували росіяни. На Володимира Зеленського планували скоїти замах за допомогою безпілотника FPV-дрона. Так, і ну, ми пам'ятаємо, як і генерал Залужний казав, що нова війна буде війною дронів, і загалом всім треба переписувати воєнні доктрини військові свої, так, і спецоперація Служби безпеки вглиб території ворога це продемонструвало. Але от те, що обрали росіяни саме ось такий механізм, так, от просто ваші думки, чому так, а не, ну, умовно, як то кажуть російською, по старинке, не?
Ну, звичайно, це ж не посадиш сьогодні якогось водія за російського ЗІЛа, і щоб він їхав на зустріч колоні президента і там, відповідно, зробив дорожньо-транспортну пригоду з трагічними наслідками. Це ж зрозуміло. Крокують технології вперед, звичайно, крокують і знаряддя вбивства, вони вдосконалюються, як завжди, людина все вдосконалює, що стосується її життя та смерті. І робить, на жаль, вибір, особливо на Росію, у бік смерті. І це вже тут більш філософське питання, але можна сказати про інше, з огляду на оці замахи. Очевидно, що від Росії це було очікувано. І, звичайно, ці дані, які оприлюднюються зараз, пройшов певний час. Отже, в цьому напрямку застосовані, ну, якісь такі заходи безпеки, які дозволяють 100% не дати ворогу реалізувати той чи інший план. Ми маємо розуміти, що, подивіться, для росіян, якщо вони ракетами, наприклад, поцілюють наші там по деяких містах обласні військові адміністрації або районні адміністрації, тобто будівлі, які символізують собою владу, так чи інакше. Для них це принципово, не дивуйтеся, принципово, тому що для Росії це усвідомлення, що саме тут є от влада. Якщо зруйнувати будинок, влади немає, пам'ятаєте, це відоме, райком закритий, всі пішли на фронт. Все, немає влади, тоді легше окупувати ту територію. Для росіян в цьому плані нічого не змінилося. От вони вдосконалюють знаряддя вбивства, намагаються там щось планувати з FPV-дронами, а ідеологія таких вбивств, те, що на Росії завжди було, залишається, кажуть, ви процитували, по старінки. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про замахи на президента, це з огляду на те саме, що для Росії важливо, ну, якщо це лідер, от вони думають так, лідера прибрати, то все, народ зупиняється, народ піднімає білі полотна, народ кричить про те, що капітуляція, царя немає, цього немає. Україна – це не Росія, очевидно. Росія до цього часу це не зрозуміла і, впевнений, не зрозуміє, навіть переглянувши наш з вами етер. Тому що для них це певні такі символи, як я вже сказав. І ця ідеологія, вона є в основі, в тому числі, цієї війни російсько-української, яку Росія демонструє. Але, звичайно, є практична площина – це терор. Терор, починаючи від намагання вбити лідера держави, очільника держави, і, власне, вже закінчуючи там терором мирного населення з використанням ударних дронів, з використанням ракет, те, що Росія демонструє кожного дня.
Ну, ви, друзі, можете залишати ваші слова підтримки президента України на тлі нового замаху в коментарях. Нас дивляться і читають в Офісі президента, тому, друзі, повірте, ваші слова точно дійдуть до адресата. Тому діліться вашими думками. Дійсно, це важливо і для того, щоб більша кількість людей побачила цю розмову. Коли ми говоримо про наші спроможності і спроможності нашого військово-промислового комплексу, є такий російський сайт РБК, так, я не популяризую російські медіа, утім, вони там, в них реально є один цікавий, як би, аспект, ресурс. Вони кожного дня малюють карту, куди прилітають українські безпілотники, і там можна клацнути і подивитися, куди раніше прилітали українські безпілотники. Так от, реально, ви здивуєтеся, друзі, але ну, абсолютна більшість території Росії вже була вражена. Так? І ми розуміємо, що перенести, наприклад, якісь виробництва доволі важко кудись. Саме тому вони і є ціллю, зокрема, і наших атак. Тут останнім часом нас тероризують безпілотниками, і західні медіа, зокрема, і наша розвідка твердить, що Росія значно збільшила виробництво тих самих шахедів. І виникає одразу запитання, як ви ставитеся до цих доволі таких історичних прогнозів, зокрема, от видання The Economist писало про те, що ледь не 1000 шахедів може бути буденністю для українців, які буде випускати Російська Федерація. Чи можемо ми загалом якось протидіяти ось цій наростаючій кількості виробництва безпілотників на території агресорки?
Ну, найголовніше — інформаційна гігієна для початку і істерія, стоп, паніка, стоп. А не до того, щоб когось заколисати там в теплій ванні, абсолютно ні. Але суха статистика і суха математика. Візьміть крайні кілька днів до того часу, як ми зараз з вами спілкуємося в етері, і подивимося по кількості тих використаних дронів типу «Шахед». Не забуваємо, що серед них дуже багато оманок. Тобто десь практично там 40, а може 50%. Знову таки, не для заспокоєння. Все рівно це повітряна ціль, все рівно треба мати ресурс, знешкодити її, відповідно, і зреагувати. Так от, якщо ми умовно мали там 3 дні тому 300, я умовні зараз цифри називаю, не абсолютні, статистика більш точна вона є від повітряних сил. Наступного дня ми вже маємо там приблизно там 200, там потім 150, і, власне, та ніч, після якої ми з вами зараз спілкуємося, вона взагалі там, цей відсоток, не відсоток, а ця кількість, вона впала там, ну, буквально в рази. Тобто там умовно 50. Тобто ми бачимо, що є тенденція. Тенденція говорить наступне, що відбувається процес накопичення. Очевидно, що Росія використовує спочатку, дійшла до якогось піку, потім починає трошечки не просто економити, а саме накопичувати. З кожної партії брати по кільканадцять умовно штук. Тобто це точно можемо сказати, що Росія, очевидно, готується до якогось дня чергового, де буде використано умовних 300 шахедів. І знову має йти спад. Звичайно, ми говоримо про те, що Росія намагається збільшити спроможності свого виробництва. Це очевидно. Але мова не йде сьогодні про 1000, про 800, 900 шахедів на добу. Ну, це та істерія, яка не повинна нас захоплювати емоційними гойдалками, тому що це не відповідає на сьогодні дійсності. Бажання таке у них є. Я завжди в такій ситуації задаю сам собі питання і думаю, що це правильно задати кожному українцю. А що ми можемо протиставити такому терору? Тобто, очевидно, що мова має йти про використання наших мобільних вогневих груп, класичних засобів ППО, нарощування цих спроможностей, там дронів-перехоплювачів, легкої авіації для того, щоб ці атаки відбивати. І тоді очевидно, що ці інструменти, вони і достатні, і вони дуже ефективні для того, щоб бити по ворогу. Оце найголовніше на сьогодні. І, звичайно, нарощувати в тому числі свої спроможності відповідні, наносити удари по території Російської Федерації. Ви абсолютно вірно нагадали про цю мапу. Пропоную звернути увагу тут без натяку, очевидно, на таку республіку, як Татарстан. Всім відомо, що є центром виробництва цих шахедів. Будь ласка, подивіться, скільки там літає, пролітає. І єдине, чому, ну, це можна дати навіть певний такий прогноз, ризикнути, про те, що атаки цих бойових комарів за цією локацією, вони будуть ставати дедалі частішими, тому що там треба знищити. Якщо ми знищимо зло у корені, то, звичайно, нам буде хоча б трошечки легше.
Ну і говоримо не тільки про бойові безпілотники які атакують наші житлові масиви, мирних українців в їхніх ліжках, деякі міста, які знаходяться неподалік лінії бойового зіткнення, так як, наприклад, Херсон, стикаються із такою проблемою, як атаки саме FPV-дронами або дронами зі скидами. Так, у мене товариш нещодавно повернувся з Херсону, де був по роботі у відрядженні, і він реально особисто от бачив, так, як просто над ним от літає російський дрон, так, самий дешевий, і до нього прикріплена там умовно граната, так, і почасти ми бачимо в новинах повідомлення про те, як гинуть від цих дронів пенсіонери, люди на вулицях, тобто росіяни на прямому сенсі влаштовують сафарі на мирних мешканців того ж самого Херсона. І от керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська каже, що ворог розвиває дальність, зокрема, ось цих FPV-дронів, і не тільки там, а ще й на оптоволокні, не тільки на радіосигналі. І що, мовляв, ось таке полювання за мирними містянами може стати буденністю вже не тільки для Херсона, а й для таких міст, як Суми, Дніпро, Харків, або навіть, вона твердить, Львова і Чернівців. Пане Сергію, чи є зараз загалом методи, як боротися от з таким викликом, так? Ну і яку мету переслідує ворог, коли влаштовує, ну я зараз цинічно кажу, але це от реально як безпосередньо от сафарі, просто полювання на мирних українців.
Ну, щодо відповіді, я би зараз повернув ту картиночку з тим постом пані Берлінської, якраз між виділеним вами і
Покажіть, будь ласка. Угу.
є відповідь певною мірою на те, про що ви запитуєте. Тому що там мова йде про контрміри, вона пише контрзаходи з нашого боку. Очевидно, ми бачимо, так? От контрміри є. Це автоматичні турелі, зенітні дрони, електромагнітні лазерні засоби.
Угу.
Тобто, фактично, це те саме, що я казав кілька хвилин тому. Сьогодні мова ж не йде про те, що от те, що написано про ці тисячі дронів, знову я так не люблю це вже число тисячу, ці дрони, що вони вже завтра будуть отак кишіти в нашому повітрі. Ну, зрозуміло, і я дуже на це сподіваюся, цього не буде, тому що, ну, ми точно не сидимо, склавши руки. Звичайно, ми говоримо про те, що має бути антидронова програма, яка має бути реалізована. Повірте, що розробок дуже багато. Насправді, питання фінансування, питання фінансування і допомоги фінансової від наших союзників в тому числі. Ну, давайте подивимось. Коаліція дронів, наприклад, вона зростає. Ви знаєте, наприклад, що туди останнім часом долучилися Бельгія, наприклад, і Туреччина. Особливо цікаво Туреччина, тому що зразу асоціації Байрактар, так? І, до речі, Байрактар ми нещодавно бачили в одній з воєнних операцій на тимчасово окупованих територіях. І Байрактар таки працює, і вони точно розвиваються. Ну, це лише як один приклад. І зараз Британія говорить про те, що ми будемо давати можливість українцям організовувати виробництво по дронах, в тому числі і антидронів, називаємо їх так, і вони будуть розташовані, ці виробництва, на території Великої Британії. Тобто для того, щоб була безпека і для того, щоб масштабувати ці процеси. Ну і, власне, Сили оборони сьогодні теж займаються І зараз нікого знову-таки не хочу занурювати в теплу ванну. Проблема є, і вона величезна, і дійсно херсонці на собі це відчувають дуже. Але знову почали працювати там з ребами по Херсону. Все-таки відсоток уражень він став набагато нижчий, повірте мені. І, власне, сили оборони, що стали робити? По цьому ж Херсонському напрямку теж приклади. Можу назвати 34-ту окрему бригаду берегової оборони або 40-ву бригаду берегової оборони, які працюють над знищенням екіпажів російських безпілотників. І, власне, сьогодні ми бачимо, що додалася така частина концепції розвитку сил безпілотних систем з новим командувачем Мадяром. Так, і там мова, помітьте, окремо йде про те, що буде полювання, в свою чергу, на екіпажі БПЛА російські. Тому що, ну, відчутно, що ворог працює, він масштабує підготовку людей, тому що це технології, за ними дійсно уже сьогодення, за ними завтра, тим більше післязавтра.
Ну і загрозу для українців мирних складають не лише безпілотники, але й російські ракети, зокрема балістичні. Попри всі допоміжні системи, які нам передають наші союзники з Європи, попри власні розробки, все ж таки з балістикою поки що ефективніше за все справляється Петріот. І, звісно, ми потребуємо ракет для цієї системи, і з цим є, звісно, велика проблема, бо ми бачили, і про це заявляв і президент, зокрема, саме про дефіцит ось таких засобів ураження, перехоплення ворожих ракет. Буквально напередодні Дональд Трамп відповів на запитання, чи будуть нові постачання ракет для України. На запитання від журналістки, в якої чоловік служить в лавах оборони, що президент Сполучених Штатів теж відмітив, так, він відповів ось так. Давайте почуємо.
Українці дійсно хочуть отримати протибалістичні ракети, як вони кажуть, «Петріот», і ми подивимось, чи зможемо надати кілька.
I'm very surprised, actually. I thought we would have had that settled for him big time. But he did call up and he said, he's close to Iran.
Їх важко отримати. Вони нам також потрібні.
He'd like to help us get us out.
Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні.
I said, you help me get us out with you, with Russia.
На 100%, важко повірити, наскільки ефективні.
And I think we're going to be doing that. Yeah, please.
Пане Сергію, ну нас давайте ми розуміємо, що Дональд Трамп робить багато контроверсійних заяв. Ми розуміємо, що на Близькому Сході ці ракети теж потрібні, але, як то кажуть, ну своя сорочка ближче до тіла. Так, ми підтримуємо, звісно, Сили оборони Ізраїля, так, і прагнення ізраїльтян та існувати, так, бо країни на Близькому Сході, ну, зокрема Іран, просто, ну, ставлять своєю головною ціллю знищення цієї держави. Але, ну, а ми, так, то до того туди перенаправили 20 тисяч ракет, які збивають шахеди. Тепер от така відповідь на запитання, чи отримує Україна нові поставки американських ракет для Петріота. Чи складається у вас враження, що Україна, по-перше, ну, втрачає умовно пріоритетність? І, по-друге, так, чи є в нас план Б на випадок, якщо ці поставки, зокрема для Петріота, будуть або дуже обмежені, або навіть припиняться?
Я впевнений, навіть скажу, не сподіваюся, впевнений в тому, що припинятися процес не буде. Зараз не готовий, я би неправильно би вчинив, якби сказав якихось абсолютних цифрах, тому що я про них не знаю. Більше того, коли президенти там озвучують якісь певні цифри, то навряд чи вони говорять абсолютні ці цифри, точні, тому що війна є війна, і ніхто не від правила того, що треба приховати правдиву інформацію, не відступить. Це очевидно. Ну, не має ворог знати, скільки у нас дійсно залишається ракет. Тоді можна планувати подальші бойові дії. Але я сподіваюся, тут вже скажу, сподіваюся про те, що питання ж не випадково пролунало від нашої коліжанки-медійниці, і тим більше її чоловік дійсно проходить службу в силах оборони, знаходиться на фронті. Очевидно, що ну, це було емоційно також, ну, як кажуть, найкращий експромт, він спланований. І я думаю, що це абсолютно було правильне рішення, це був гарний хід, я перепрошую за таке порівняння, але всі оцінили. І я думаю, що це підсилить емоційну складову, те, що присутнє у очільника Білого дому Дональда Трампа, емоційну складову для того, аби нам надати таку допомогу. Як кажуть, не Ізраїлем єдиним, а те, що світ не вдасться і не вдалося росіянам, в тому числі, як би вони не намагалися відволікати від нашої історії, від російсько-української війни, це на сьогодні очевидно. Патріоти є на Сполучених Штатах, бачите, хотів сказати, на Росії. Ну, звичайно, будуть, якби вони туди летіли, хай летять сапсани. Тому це є, очевидно, що процес відповідний вже йде. І ми побачимо це насправді, тому що Росія ж не зупиняється в обстрілах України. Як ми будемо реагувати, яким чином відбивати ворожі атаки саме балістичні. Бо це ставка Росії на балістику, на шахеди. Це те, що, очевидно, зараз ворог буде масштабувати.
Пане Сергію, ну я не можу, звісно, не поговорити про ситуацію на фронті. Генеральний штаб звітує ледь не щодня про понад сотню бойових зіткнень, тобто щодоби абсолютно. Ми з вами вже говорили про істерію, яка була присутня в західних медіа, зокрема про червень, що там ледь не, значить, ворог буде просуватися вже, чи там окупує Суми, чи буде просуватися до російської столиці. Ви тоді твердили, що варто сприймати з холодною головою. Все абсолютно підтвердилося, і ми тоді намагалися наших глядачів не те, що заспокоїти, а просто, ну, апелювати фактами. Але тим не менш, ну, факт також полягає у тому, що інтенсивність бойових дій збільшується. Як гадаєте, які, ну, понятно, там, да, стратегічні цілі у Російської Федерації, окупація всієї України, утім, ну, от є літня наступальна кампанія, яку називають сил окупантів. Які ключові цілі, як ви спостерігаєте, нині ставлять перед собою противник?
Ну, власне, стратегічно нічого не змінилося. Зараз не кажу про масштаби цієї держави. Дійсно, знищення України – це найголовніше для ворога. Сьогодні мова йде про Покровський напрямок, як намагання чергове окупувати всю територію Донецької області і Луганської, зокрема, в тому числі. Для цього відповідні дії проводяться на тих чи інших відтинках, зокрема. І намагання створити там так звані буферні зони. Ми ж розуміємо прекрасно, що коли бункерний фюрер озвучив про Суми, там теж було все заплановано, пам'ятаєте, там оці, скажімо, думки з зали, а може заберемо Суми, і він каже, так, ну давайте, чому би ні, це все було заплановано, і був відповідний наказ створювати там так звану буферну зону. Бліцкригу не вийшло, як ми з вами і говорили. І дуже обережно, щоб не забігати наперед, говорили про те, що ворог все рівно буде видихатися, тому що тримати фронт понад 1100 кілометрів з великими силами на сьогодні, навіть з тою, здається, на перший погляд, безмежною штурмовою піхотною компонентою, росіянам все рівно не вдається. Тому що не вистачає людей, тому що втрати все рівно є. Не вистачає людей, тому що 24/7 вони закидають, намагаються наші позиції своїми тілами. Так, йдуть малими штурмовими групами, але це відбувається постійно. Тому є певні відволікаючі маневри, є намагання промацати нашу оборону і десь там буде слабина, не дай Боже. Повірте мені, вони всією ордою туди організовано будуть намагатися стрибати, йти і просуватися. З іншого боку, ми бачимо, що і про це заявив головком Сирський, і це реалізовується, ми сьогодні бачимо. Це наші контратакуючі дії. Я не кажу про наступ. Ну, на сьогодні не те, що зарано. Взагалі, на жаль, неможливо говорити про наші великі наступальні операції. Але все може змінюватися, хоч хтось стверджує, що війна стала там позиційною багато в чому. З одного боку так, а з іншого є контратакуючі дії сил оборони, які дають можливість стримувати ворога. Це найголовніше, навіть звільняти певні населені пункти, ну і, власне, наносити втрати ворогу. І, власне, ми з цього починали нашу зустріч. Має бути наша і ракета, і не лише «Сапсан», яка летітиме, знищувати ворога там, сили оборони на цій території, море, повітря, все скрізь, де є російська вражина, все треба працювати над тим, щоб ресурс ворога знищувати. Росіяни не безсмертні, російський ресурс ведення війни, він не є безмежним. Як би Росія не намагалася це показати. Адже це теж частина інформаційно-психологічних спецоперацій.
Ну і безумовно.
Не все в них так добре, як вони кажуть.
Так, і безумовно, це лише зайві аргументи для того, щоб підтримувати сили оборони. Кожен з вас знає, як це зробити, друзі. Зробіть це просто зараз, так само, як і поставте лайки цій бесіді. Це Київська школа державного управління. Ми тут працюємо для вас, для того, щоб ви могли про все дізнаватися, скажімо так, з тверезою, да, холодною головою. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково для того, щоб не пропускати і нові зустрічі з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вам дякую, друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, вподобайте так цей випуск, напишіть ваші запитання, будемо ставити їх наступного разу.
Навзаєм.
Олексій Гомон мене звати, це Київська школа державного управління. Працюємо тут для вас. До нових зустрічей, побачимось.